Капеланське благословіння на чотирнадцяте вересня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо притчу про Царство Небесне. Вона подібна до того, що цар а, робив весілля для свого сина і покликав обраних на весілля, а вони не схотіли. І він другий раз запросив їх, послав слуг своїх запросити. І вони їх е, побили, а кого вбили, а самі пішли або на торг, або на своє поле. Розгнівався цар, послав військо в місто, місто те і побивав цих всіх людей, які образили його. І наказав своїм слугам йти на роздоріжжя і покликали всіх, і хромих, і, і знаєте, і жебраків, і всіх, хто був там поруч. І наповнили цю залу, де було весілля. Війшов цар і побачив одного в, в ну, невесільному одязі він був. І запитав, а чому ти в невесільному одязі? І той нічого не відповів йому. І наказав цар своїм слугам, щоб кинули його в темницю, де плач і скрежет зубів. І був такий висновок був даний, бо багато запрошених, а мало обраних. І ті, кого позвали, були недостойні, були запрошені, але не були обрані. І навіть той, хто прийшов на весілля, але не вшанував саме свято весільне своїй присутності, теж був недостойний. І от особливо останній, який прийшов на свято, але був не, але був не підготовлений до самого весілля, як до весілля, і не вшанував своєю, не знаю, увагою, своїм підперезанням та одягом, підготовкою до самого свята, то він не вшанував не тільки весілля, а й царя, і сина, який одружувався. Він прийшов з якихось своїх причин, але не Але саме свято для нього, ну, як, ну, як ми слово підібрати не, не підбирається зразу. Це свято для нього було, знаєте, місцем задоволення власних потреб. Йому байдуже було і до того, хто одружується, і до отця цієї, ну, подружньої пари, який і запрошував на все. Тій людині важливо було лише те, що вона там собі надумала. Або наїстися, або подивитися, або ще якісь задовольнити потреби. І це неготовність прийти на свято і бути не готовим, про це говориться в цій притчі. Що така людина недостойна Царства Небесного, недостойна цього бенкету. І вона не буде на цьому бенкеті. Сьогодні неділя, сьогодні свято Воздвиження Хреста Господнього. І багато з нас людей прийде. Когось запросять і не прийдуть, але хтось прийде. І наша справа підготуватися до цього свята, весілля, літургії святої, яка сьогодні буде відбуватися. Бо інакше і прибувши на це свято, ми будемо осудженими. Але хотілося, щоб кожен з нас підготувався і святкував це свято, був раді, розділив радість свята і з Отцем, і з Сином, і Святим Духом. Амінь.